Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Сивий вус, стару чуприну вітер розвіває. То приляже, то послуха, як кобзар співає. Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На жодну в світі він країну не проміняв би Україну. Повік живуть його слова, що кличуть нас у бій, за нашу волю і права, за вільний устрій вій свій. Тому складаємо в цей день Тарасові поклін. Слова його святих пісень для нас свободи дзвін. Дорогі діти, дев'ятого березня ми вшановуємо пам'ять славного сина нашого українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Ми не маємо права його забути, бо цим ім'ям гордиться вся наша Україна. Це ім'я прославилося на цілий світ. Народився Тарас Шевченко в простій селянській хаті в селі Моринцях на Київщині. Біля хати росла гіляста яблунька. За яблунькою була стара клуня, а з клунею дзюрчав ледь помітний маленький струмок. І згадкою про рідну домівку став вірш «Садок вишневий коло хати». У маленького Тарасика було дуже нещасливе дитинство. На той час, коли жив Шевченко, були багаті люди, які називалися панами, і бідні, які працювали на панів, кріпаки. Так склалося, що Тарас залишився сиротою ще в дитинстві. Його виховували старші сестри, вони допомагали Тарасикові. Згодом він почав ще й гарно малювати. Про своїх сестер поет згадує у віршах. Була у хлопчика й подруга дитинства Оксана. Про неї він також згадує у поезіях.
Дуже любив малий Тарас своє село, свою хату, любив бігати зранку босими ногами по траві, купатися в ставку, заховатися в кущах калини і замріятися. Ким тільки не був Тарас, і пастухом, і погоничем, і козачком у пана. Та більш за все йому хотілося малювати. Напевно, малий Тарас не зміг би все змалювати. Зате йому прекрасно вдавалося описати все у віршах.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Чорніє поле, і гай, і горе, на синє небо виходить зоря.
Тарас Григорович писав про те, що думав, і говорив народ, прості українці. Його збірка поезії називається «Кобзар», тому й назвали Шевченка Кобзарем.
Тихо на дворі, ні вітру, ні хмар, ані шелесне верба височенна. Діти наші відкрили Кобзар і вголос читають Шевченка.
Важка доля була у Тараса Шевченка. Ціле його життя супроводжували біль і розчарування. Його переслідували, йому забороняли писати й малювати. Але все це не зламало молодого поета. Прожив він на світі всього сорок сім років, до болю мало. Поховали Тараса у місті Каневі над Дніпром, так, як заповідав поет.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Тарасові вірші любить український народ і в наш час. Українці люблять, шанують і пам'ятають Тараса Григоровича Шевченка. Про цю всенародну любов свідчать численні музеї Шевченка, пам'ятники Кобзареві, на честь нього названі вулиці та села.
Дай, Тарасе, нам сили, дай, Тарасе, снаги, щоб духом зміцніли і піднятись змогли, щоб у кожну оселю тиха радість зійшла, щоб щасливо і весело Україна жила.